Анастасія Совенко – операторка безпілотних літальних апаратів. Службу несе в одному з прикордонних підрозділів Могилів-Подільського загону. Суспільному показує дрон, з яким заступає на патрулювання.
Це моя найулюбленіша модель Matrix 30T. Хороша тепловізійна камера, устойчив проти вітру, максимальна відстань відльоту до 15 км, висота до 4 км. Працює до мінус 20 і до плюс 50. Удачна модель.
До аеророзвідки прийшла не відразу, розповідає Анастасія. Спочатку в прикордонній службі працювала кухарем. Сюди призвалися, бо тут служить чоловік.
Прикордонники для мене це не чуже. У мене чоловік вже служить 26 років. І я знаю, що таке прикордонники. І <laughs> щось своє, щось рідне. Мене призвали на посаду кухаря в 22-му році, так як жінок брали тільки фельдшера і повара. І все. Призвалася кухар, стала на цю посаду, але зрозуміла, що це не моє, потрібно йти далі, щось розвиватися, щось нове для себе відкривати. І вирішила піти в аеророзвідку. 1,5 роки вже на цій посаді. Відправили на навчання, пройшла курси, повернулася назад на кордон, дали дрона і все. І охорона державного кордону.
Суспільному розповідає, у Південному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України вона єдина операторка БПЛА.
Я недавно дізналась тільки, що я одна жінка в регіональному нашому управлінні, і дійсно я була здивована дуже. Тому що це така робота, ти більше працюєш мозгами, чим фізично. І чому жінки не стають на цю посаду, я чесно здивована.
Виходить на позицію за графіком. Її головне завдання – виявляти порушників на кордоні.
У мене є певна ділянка, за яку я відповідаю. І на 12 часов це моя ділянка, яку я охороняю з повітря. Бачу ціль, приближаю, придивляюся, хто що, бо буває різні ситуації. Буває, просто людина вийшла на город, і я ж не буду визивати групу реагування. Я придивляюсь, хто. Якщо жіночка в косинці, в платічку, то, звичайно, я не буду групу реагування визивати. Якщо я бачу, що чоловік призовного віку з рюкзачком, то, звичайно, це вже є сигнал.
За добу, розповідає, безпілотник підіймає 15-18 разів, а це кожні 30-40 хвилин.
Бувають і порушники, які мають намір перетнути державний кордон. Бувають і місцеві, які просто підуть гриби збирати. Бувають різні ситуації.
Аеророзвідка, на її думку, не складно. Головне – уважність. У майбутньому планує перейти до бойового підрозділу.
Дрон в наш час – це, можна сказати, наше майбутнє. І дронів має бути скільки, скільки патронів йде до автомата. Так само і операторів, тому що В наш час дрони потрібні при будь-яких ситуаціях, пошукові дії, ну, різні ситуації. Хочу йти далі на FPV вчитись, на ударні. Для мене особисто це не важко. Я дуже задоволена, що я стала на цю посаду і на майбутнє хочу йти далі і розвиватися.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.